Всім привіт! Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Мене звати Маріанна, ви на каналі Altra Vita, і на цьому каналі ми з вами розмовляємо про життя, за життя. Сьогодні буде відео таке болтологічне. Я відповім на ваші питання, окей? Знімаю все з першого дублю, якщо будуть мовні зависання, даруйте, якщо будуть невірні слова, буду підписувати. Але маємо обміль часу, щоб поспілкуватися, а поспілкуватися мені дуже-дуже з вами хочеться. По-перше, мої хороші, я нарешті отримала якусь винагороду за свою працю на Ютубі. Ой, чудеса трапляються, знаєте, якийсь добрий чоловік. Ну, я вже знаю, який, я вже з ним познайомилася. У мене на каналі 6% мужчин, чоловіків. І от якийсь чоловік, ну, як він написав мені на емейл, він вже дуже літній чоловік, ось, він мені надіслав 50 доларів австралійських. <laughs> Тобто я можу зняти 49 на PayPal. І після відео, <coughs> ой, даруйте, після відео, ну, де я захворіла. <laughs> Це так дивно, ну, я не знаю. Я відкриваю свій PayPal і дивлюсь, мені надійшли 49 австралійських доларів. От. І потім дивлюсь свою пошту, і прийшов лист, де Марк, звати чоловіка, він, як він пише, етнічний українець, ніколи він не був в Україні, ніколи, але його мама з України, і в 90-ті роки, це ж скільки йому років, ще 19 століття, тобто 1890 роки, ось цей проміжок часу його мама приїхала до Австралії. Можете собі уявити? Я знаю, що це була така хвиля еміграції у Сполучені Штати Америки, але до Австралії я не знала. Так от, це вже дуже такий літній чоловік, дуже-дуже літній, і він каже, що він з його покоївкою, вони мене дивляться. Хай вам, ось, хай вам щастить. І вони мені відправили 49, ну, 50, але 49. Дуже вам дякую. Я куплю зараз, от це буде <coughs> мені як таке маленьке пособіє, допомога, щоб одужати. Дуже-дуже вам дякую. Ну, це, я не знаю, дівчата, в мене <laughs> немає слів.
Ну, знаєте, одне діло, коли знайома людина про тебе піклується, це одне діло. Але коли навіть родичі на тебе забили, тобто ти помреш і помреш. Ну, таке слабке здоров'я, значить. А отак от з Австралії, ну, дуже-дуже вам дякую. Ось, тому дівчата і хлопці, от, і хлопці з Австралії, сьогодні буду відповідати на ваші питання. Я от зараз на себе дивлюсь. Ви мене питали, чи я роблю ін'єкції ботоксу, питали про губи. Ви знаєте, мені хочеться сказати, ви ще мого брата рідного не бачили. Там губи у 2 рази більше, ніж мої. Ні, ми такі і є. У мене батько був такий губастий. Все своє дитинство я потрапляла у школі з всяких там прізвиськок на кшталт там вареники, пельмені. І я дуже-дуже страждала від цих губів. Але так, я роблю ін'єкції, але не в губи, а ну, в вилиці, лоб. І якщо б в мене були гроші, я б їх робила дуже часто, ну як дуже часто, як треба, тобто кожні 3-4 місяці. А я от зроблю один раз на рік і все. І потім тільки підтримую масажами, підтримую масками, тому що це все вже дрябленьке таке вже, ну, 47 років, даруйте. І потім останнього часу не роблю, тому що хіміотерапія, рак, ну куди робити, куди робити? Тут би зберегти те, що було раніше. От. Тому отаке. Потім я отут виписала питання, тому що всі ваші питання в мене на цьому телефоні, тому довелося виписати. Так, питають про мову. Мої хороші, мені соромно зізнатися в тому, що я тільки закінчила 14-й урок. Ну, тобто в одному з моїх відео я розказувала вам, що я записалася на онлайн безкоштовні курси української мови, щоб вивчати, щоб вільно розмовляти українською. Ось. Але потім, як я захворіла, все, знаєте, в мене включається такий: о, я дуже погано себе почуваю, завтра зроблю урок завтра. Тому мені дуже, знаєте, соромно це визнавати, але за цей місяць я пройшла тільки 2 уроки. Але мушу сказати в своє виправдання, що з кожним наступним уроком вправи починають вже бути більш важкими і треба вже дуже багато читати. Але от за ці 2 місяці, що я хворію, я прочитала безліч, безліч книжок, про це ми з вами теж поговоримо. Даруйте. <coughs> Ой. Ой. Так от, і так, я закрила всього 14 уроків, а на першому рівні там 27. Можете собі уявити, скільки мені ще треба вчитися розмовляти українською. Але, ви знаєте, потихеньку-потихеньку, от я сама себе чую, мені вже не так складно. Вже отакі мовні зависання, ну, якщо і трапляються, ну, Будемо виправляти. Ось. Що стосується мого каналу українською мовою, тому що на мене підписуються і підписуються багато із-за моїх відео, які я викладала російською. І от людина підписалась, дивиться російською, потім бац, українською. І починає мені писати, що а можна російською, а можна хоча б одне відео російською, інше відео українською. Зрозумійте мене вірно. Я не можу. Я не можу. Мені би українською навчитися розмовляти красиво, гарно, вільно. А от ви знаєте, і потім мені як доказ пишуть, що ну, Маріанна, ти розумієш, багато блогерок і блогерів, які теж є українці, які проти війни, але вони роблять свої відео російською мовою, щоб всім було зрозуміло. Ви розумієте, це я нікого не заставляю розмовляти українською. Це моє рішення, тому що я інакше не можу. Не можу. Тому що я ще хочу повернутися в Україну. Оці блогери, які українці, але продовжують свій контент робити російською мовою, мовою агресора, мовою вбивці. І нехай мені не говорять, що є гарні росіяни, які проти війни. Так, може вони і проти війни, але все рівно, саме росіяни, вони зараз сплачують податки на цю війну. За рахунок них йде ця війна. Оцей недофюрер, який у Кремлі чи у бункері, де він там, і його посіпаки, знаєте, не вони вбивають і йдуть на війну, а саме росіяни йдуть вбивати і йдуть на війну. Це по-перше. По-друге, чому ці блогери не переходять на українську мову? Ну, тому що вони бояться втратити, вони дуже не хочуть втратити російську аудиторію. Тому що віщати російською мовою – це значить, тебе більше дивляться, у тебе більше переглядів, на тебе більше підписуються. І навіть якщо за росіян зараз YouTube не платить, все рівно, мої хороші, оці росіяни, вони роблять українському блогеру цифру. Оцю цифру, яку ви бачите. Тобто, от є два відео. Маріанни, яка розмовляє українською, намагається, 100 переглядів. І є та ж українка, наприклад, з Франції, яка розмовляє російською. В неї 5 тисяч переглядів. А говорять вони, ну, про те ж саме майже, про життя, буття, про дітей, про чоловіків, про стосунки, про відношення у іншій країні. Так? За змістом відео більш-менш нормальні. Але кого ви будете дивитись? Там, де 100 переглядів, чи там, де 5 тисяч переглядів? Я сама така, я нікого зараз не, знаєте, не звинувачу. Я сама така, я дивлюсь, о, як много переглядів, багато переглядів, значить, це відео того достойно, да, вартує того. От.
Тому потім багато дівчат, які тут повиходили заміж, і їм здається, якщо вони і приїдуть на Україну, от чому вони не переходять на російську мову. Якщо вони і приїдуть на Україну, то, ну, може, на один тиждень, на 2 тижні, на місяць, і їм їх український, їхнього рівня їм вистачить. Ну навіщо зараз отак от потрапляти, ну це дуже некомфортно, розумієте? От все те, що я зараз сказала українською мовою, все те я б могла сказати от за скільки, за 13 хвилин, все це я могла б сказати російською за 5 хвилин, щоб не підбирати слова, розумієте? Але я знаю також інше, що стосовно мене так не працює. Я повинна завжди розмовляти, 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 щоб виговоритись. І тоді моя українська буде ліпше йти. Я хочу приїхати в Україну, я повернуся в Україну, як тільки закінчиться моє лікування. Так, воно ще триває і буде ще тривати, ну, принаймні 5 років так точно. От, хоча мене кожного дня вигоняють з хати. От таке воно життя. Ось, і я знаю, що я повернуся до України. І як я там буду розмовляти російською і буду говорити, що я така русскоязична українка, да? Як я зможу подивитися в очі тим людям, які зараз в Україні? Як? Я знаю, що навіть зараз в Україні під бомбами, під цими ракетами люди розмовляють російською. Люди не розуміють, що саме це як привід був для цих бомб і для цих... Так, агресору привід не потрібен. Я це теж розумію. Але ви подивіться відео про кладовища, де поховані наші бійці, наші хлопці, дівчата. Це кілометрові кладовища. Якщо нам кожного вечора говорять, скільки ми сьогодні вбили тих рашистів на нашій землі, а ви не замислювались, скільки вже вбито наших хлопчиків, українців і дівчат, які захищають свою землю, захищають, захищали. І от це дуже страшно, коли от як це повинно відбуватись, я не розумію. От я приїду в Україну, я зайду, ну, наприклад, купити хліба, да? Я скажу: "Добрый день, не будете ли вы так любезны дать мне буханку хлеба?" А поруч зі мною буде мати хлопця, який помер на війні. Я вже не кажу про цивільне населення, скільки вже ця русня вбила наших дітей, наших людей, діток. Мені дуже-дуже, ну це жалко, це не те слово. Це такий біль, це такий біль, мама мія. Як можна після цього розмовляти російською?
Оці очі цієї матері, яка втратила сина або доньку, або когось там з родичів втратила людина, оці очі вас вб'ють, оцей погляд вас вб'є, да? Там сорому потрібно, я не знаю, ви самі з сорому помрете. І, звісно, я розмовляла російською мовою 47 років, і тільки третій місяць я розмовляю українською. Я працювала українською, але це був канцеляризм, тобто я працювала з судами, з банками. <coughs> Даруйте. <coughs> Ой. Ось. Це була нежива українська мова. І так от дивилася, всі розмовляють російською, і я розмовляла. Потім, коли вже почалася війна, я також робила відео російською, тому що я думала, окей, от я закінчу цю хіміотерапію, і мій правий бік зафункціонує, і я почну ліпше розмовляти. Ну, ось бачите, я чекала, чекала і не дочекалася, тому мені вже було так тяжко оце слухати російською і розмовляти російською, що я вже не витримала, зробила відео, що я переходжу на українську мову, і відтоді вже скільки, може 20 відео вже знято українською. Ось. І потім майже для мене це теж, знаєте, такі вправи, тому що коли я робила відео російською мовою, я ніколи не передивлялася це відео. Зробила, наговорила все, що я думаю з приводу будь-чого, і виклала в YouTube. Зараз я передивляюсь кожне своє відео, я шукаю російські слова, я підписую українською. Це така домашня робота, знаєте, дуже корисна. От, потім, мені 47 років, ну, мої хороші. 47 років – це дуже важко переходити, але я це роблю свідомо, і я розумію, що мені потрібна мовна дієта. Якщо я навіть нашу українську блогерку, яка розмовляє російською, я послухаю хоча б там один день, все, моя українська щух, скатиться майже на нівець, майже на нівець. Щоб з вами розмовляти на такому от рівні, я повинна кожного дня голос читати українською. От зараз я читаю Дейла Карнегі українською. От. Я собі так от перед тим, як лягти спати, 15 хвилин вголос українською. Це дуже дратує моє оточення, це дуже дратує, тому що моя мама, вона, ну, скажімо так, як вона каже, мені незачем украинский язык. Это ж ты у нас такая умная, вот и переходи на свой украинский. А еще лучше вали в свою Украину и посмотрим, как там будут твой рак лечить. Ну, то есть это говорит мама, посылая меня под бомбежки, розумієте? І вали в свою Україну.
Там будуть твій рак лікувати. Це така маніпуляція, я намагаюся не звертати увагу, але це дуже болісно, тому що вона знає, що я нікуди не можу з цього дивану подітися, тому що все моє лікування зав'язано на цьому дивані, на цьому адресу. Як буде? На цій адресі. Ось. От.